Мир вам і благодать від Господа нашого Ісуса Христа хай примножиться. Апостол Павло часто вітав своїх дітей Божих, тих, хто покаявся через його проповідь, де він писав прекрасні листи, післання такими словами. Він возвеличував благодать Христову. І ми хочемо продовжити цю працю, цю лінію проповіді Євангелія, бо Ісус сказав: «Ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє всьому створінню. Хто увірує і охреститься, буде спасенний. Хто не увірує, буде засуджений». І коли учні були з ним на горі Оливній, і він їм оповідав або предсказував пророче про останні дні, у які ми з вами живемо, які будуть події, які будуть потрясіння, війни, голодомори, конфлікти, землетруси і так далі. І серед них була одна дуже важлива ознака. Христос сказав: і буде проповідувана Євангеліє Царства Божого по всьому світу. І тоді прийде кінець. І, власне, ми є в той період, коли Євангеліє звучить в ефірі по цілому світі, на багатьох мовах і діалектах. Також ми маємо можливість чути наш народ український. Ми маємо право, можливість благословіння від Бога, маємо чудовий переклад Біблії на нашу рідну українську мову, щоби довідатись, що Бог зробив для нас, що Він думає про нас, що Він приготував для нас, яке Його серце до нас. Все це є описано в Біблії. І чим більше ми читаємо Біблії, тим більше просвітлюється наш розум, наше серце. Ми починаємо дивитися на земні речі під кутом Божого Слова і набагато, набагато легше жити, переносити всі життєві проблеми і не піддатися розчаруванню, не піддатися зневір'ю і так далі, яке сьогодні, неначе морські хвилі, налягають на мільйони людських сердець і особливо нашого згорьованого, заплаканого українського народу. Моє бажання ділитися Словом безперестанно, бо я вірю, що Слово Боже несе собою зцілення. Я вас не бачу і не можу спілкуватися напряму, але я можу бути тим, хто передає Божі слова. І вони призначені вам, дорогі слухачі, дорогі друзі, дорогі підписники, і хто, може, випадково попаде на цей канал. Але це не випадково. Бог щось хоче сказати тобі, друже, бо Він знає, Він бачить тебе, бачить твою душу і твої думки, твої болі, твою боротьбу і твої думки. Все Він знає. Він хоче тобі допомогти. Він хоче тебе благословити. Я в цьому переконаний на власному досвіді. Йому не байдуже твоя і моя доля. Йому не байдуже твоя і моя боротьба, і твої, і мої всякі життєві переживання, спокуси і так далі. Сьогодні я хотів би поділитися з чудовим словом, яке Ісус залишив на сторінках Євангелія. Ісус часто говорив такі слова. Я біля 10 раз написано в Євангелії, де Ісус заявляв: «Я прийшов». І далі, чому Він прийшов. І одне із таких заяв я хочу прочитати нам з вами. Євангеліє Івана, 10 розділ і 10 вірш. Ви можете перевірити, візьміть до рук Євангеліє і давайте будемо разом слідкувати, що сказав Ісус про себе. Ось що Він каже. 10 розділ Євангелія Івана, 10 вірш. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я ж прийшов, увага, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Це новий переклад. Переклад Огієнка каже, щоб з подостатком, щоб мали. Іде мова про якусь особливу категорію життя з подостатком, з таким, знаєте, надлишком того, що порою нам трудно зрозуміти, в чому суть. І тому ми розглянемо цей вірш, де Ісус показав своє серце, де Він проявив себе і каже: «Я пастир добрий, а пастир добрий кладе душу свою за овець». І це звершилось на Голгофі, і ми в тому не сумніваємось. І за великою любов'ю до нас з вами Він віддав своє життя, щоб нас благословити, щоб нас не засудити. І ось ми з вами розглянемо цю Божу істину. Для того, щоб показати своє прекрасне батьківське серце, Ісус спочатку говорить про небезпеку, яка чигає на кожну людину.
Він згадує про злодія, про злочинця. Каже, злодій на те закрадається, аби вкрасти, вбити і погубити. Чуєте? Він тут змальовує характер підступний, лукавий, жорстокий сатани, диявола, духа злоби, який працює сьогодні по всій землі. Ось що ми бачимо: конфлікти, бійки, сварки, крики, вбивства, війни і так далі. Все це робота духа злоби. Хіба нам не ясно, що Україна сьогодні переживає навалу оцю злодійську – красти, вбити і погубити? Бачимо руїни, каліцтво, смерть і також страшне злодійство і мародерство тих загарбників, які прийшли на нашу землю. Це люди, сповнені духа злодійства, духа злоби, духа вбивства і руїни. Нічого абсолютно доброго. Це люди, раби гріха і духа злоби, і їхнього верховного правителя, який задумав знищити Україну. Но йому це не вдасться. Він програє і програє, і буде великий ще сором, і буде велика ганьба, тому що правда ніколи, ніколи не програє. Правда ніколи не буде поражена, вона буде мати перемогу, і вона має. Тому звернемось, що Ісус на фоні тих речей темних, що ворог робить, і Він робить і в особистому житті, хто руйнує сім'ї, хто приводить до всяких скандалів, до зависті і ненависті. Це дія духів злоби, яких ми не бачимо, але вони діють і впливають на наше серце. І ціль нашої передачі «Назустріч вічності» – показати іншу сторону медалі. Так, ми живемо в світі повному зла і неправди, але не трагізм нас очікує, але нас очікує, коли ми повіримо у Христову заяву: «А я прийшов», тобто ціль мого приходу, заявив Ісус, щоб ви мали життя і мали з подостатком. І я так роздумував над тим словом, що це за життя. Якщо ворог забирає, вбиває, то Ісус дає. Якщо ворог краде, то Ісус благословляє. І якщо ворог хоче погубити душу, то Ісус отримав статус Спасителя, тобто зовсім протилежна робота Господа. Ось чому ми проповідуємо Його незалежно, чи вірують люди, чи не вірують. Наше завдання – проповідувати на свідоцтво всім людям, що є дві сторони, є темна і світла. Є сторона, яка Людей губить, обкрадає, обманює, приносить біль і страдання. Є друга сторона. Ісус на стороні добра, правди і любові. І цього ніхто не може відмінити. І доказ цьому, що Він тебе і мене любить, це Його прихід на землю, це Його життя і служіння, це Його дорога по Віа Долороса, це Його розп'яття на хресті і смерть. Ось тому, що таке життя з подостатком. Ця тема досить глибока, але я хоч коротко пройду по деяких моментах. Перше, Ісус хоче дати нам свободу. Він хоче, щоб ми не були рабами гріха, не були рабами диявола, не були заложниками всякої неправди. Він сказав: я прийшов, щоби звістити правду, і той, хто від правди, той слухає мене. І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Ніщо таке не є цінне для людини, як бути вільною. Можна мати все – славу, гроші, багатство, розкішні маєтки і так далі, але в серці бути рабом гріха. А можна нічого не мати, але бути в серці вільним, як та пташка, і бути на свободі Божій, коли гріх не має влади над людським серцем. Ісус прийшов нас звільнити від рабства. Його мета – визволити нас. А яким чином? Через проповідь Євангелії, через благодать, яку Він приніс, і через віру в Нього ми отримуємо прощення наших гріхів, які нас в'язали, томили, давали, нам навіювали поганий настрій і штовхали до недобрих вчинків. Господь хоче від цього нас звільнити. Справжнє життя починається із звільнення. Ось чому Бог звільнив ізраїльський народ від рабства. Це був початок нового життя, нового періоду. Люди вільні можуть творити добро, можуть творити те, що вони бажають, і насолоджуватись свободою. Друге, Ісус прийшов дати нам не тільки свободу від гріха, Він прийшов нам дати мир у наше серце. А мир – це є дорогоцінна річ, і кругом може вирувати небезпека і страхи, і так далі. Але Ісус каже: я вам мир свій даю. І от коли ми це пізнаємо, коли ми приходимо до Ісуса, Він каже: прийдіть до мене і знайдете мир або спокій душам вашим. Це велике благословіння бути вільним.
Мати мир в серці, бути оправданий ним, отримати від Нього вічне життя, отримати від Нього радість спасіння, де нині так мало є радості і так багато сліз. А я пережив з юності, коли Бог мене простив, коли Бог дав мені покаяння, і я повірив, ви знаєте, прийшла величезна, величезна радість, яку не можна словами описати. Це тільки знає той, хто це пережив. Тобто реально ці істини працюють. Він сьогодні хоче звільнити, чи ми хочемо. Він хоче нас оправдати, чи ми хочемо, щоб він нас оправдав. Він хоче дати нам вічне життя, чи ми хочемо. Він хоче дати нам свій мир і дати нам свою невимовну радість. Бо можна мати все, а не мати миру. Можна мати все, а не мати радості. Тому без миру, без радості, без надії життя втрачає сенс. А Ісус каже, я прийшов, щоб ви мали життя. Тобто Він хоче дати, але Він не буде вас насилувати, ні мене. Бо коли Господь пропонує нам свою послугу, свою благодать і дає нам свою пробиту руку, то лукавий завжди тут, як тут. Він хоче посіяти сумнів, як він це робив в раю, і посіяв сумнів нашим прабатькам Адаму і Єву. Не слухайте лукавого, не слухайте сумнівів, а довіртеся Ісусу, і ви переживете мир і радість, і ви переживете в серці своєму, і ви відчуєте, що таке життя і життя з подостатком, коли в серці свобода, коли в серці мир і невимовна радість, що ми є Божі діти, вільні, щасливі, і це зробив Ісус. Хай вас Бог благословить. До зустрічі на наступний раз.